Привіт всім, хто любить в'язати. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу показати майстер-клас на узор вафлі. Тут я зробила зразочок, така ниточка Merino Gold. Merino Gold в 100 грамах 400 метрів, 49% шерсть і 51% акрилу. В'язати пропонують спицями 4, 4,5. Колір, кому цікаво, 130. Бежевий, дуже гарна ниточка і дуже гарні вироби з неї. Я робила зразочок спицями 4,5, трошки такий рідкувате полотно. Я хотіла тугіше, і я в'яжу на спицями 4. Ну, після стірки ниточка розбухає. Коли я пров'язала зразок спицями 4,5, то була дуже ріденька сіточка. Коли я випрала зразочок, то ниточка розбухла і він став такий, ну, так не світиться полотно, але трішечки. Але на спицях 4,5, я думаю, і петельки розрівнялися дуже гарно. Коли я зв'язала зразочок, то він такі петельки були криві, такі як отут на полотні. Але після стірки все стало рівненьке. Значить, будемо починати в'язати узор. Так, починаємо з перший ряд. Я не сказала, що в рапорті 5 петель узору і плюс 2 для симетрії узору і 2 кромочні. Набираєте свою кількість петель і в'яжемо з першого ряду. Першу петлю крайню знімаємо, виворотню петлю пров'язуємо за нижню дольку лицьовою, не знімаючи зі спиці, робимо накид від себе і пров'язуємо цю петлю і слідуючу дві разом лицьовою. Три лицеві петлі. 2 і 3. Знов виворотню пров'язуємо за нижню дольку, не знімаємо зі спиці, накид, дві разом лицьовою і три лицеві. То другий рапорт. Третій рапорт. Виворотню за нижню дольку пров'язуємо лицевою, не знімаємо.
з лівої спиці, робимо накид від себе, дві разом лицевою і три лицеві. Отак ще покажу. Лицева за нижню дольку, накид від себе і ту петлю разом лицьовою, три лицеві. То рапорт. Виворотню петлю за нижню дольку пров'язуємо лицевою, не знімаю з лівої спиці, роблю накид від себе і дві петлі разом лицевою. І три лицеві. В кінці ряду у вас буде для симетрії узору ті дві петельки, то буде за нижню дольку лицьовою, накид і дві разом. То буде в кінці ряду для симетрії узору. Ось так. І в кінці ще буде кромочна. Так, в кінці рядочка останній рапорт. Виворотню лицевою за нижню дольку, накид від себе і петлю, і дві петлі разом лицевою. Три лицеві. І в кінці ряду виворотню за нижню дольку, не знімаючи зі спиці, робимо накид від себе і дві разом лицьовою. І остання петля виворітня. Тепер будемо в'язати другий ряд. Другий ряд, так, закрутилося. Першу петлю знімаємо, першу петлю пров'язуємо виворотньою і дві разом лицьовою. Першу петлю ми крайню зняли і дві петлі для симетрії рапорту зняли, пров'язали. Тепер починається рапорт. У нас є три лицеві виворітні петлі, ми їх пров'язуємо лицевими за верхню дольку. Одна лицева за верхню дольку, друга лицева за верхню дольку і третя лицева за верхню дольку. І четверта в нас виворітня петля, і дві разом лицевою, вони є, так, ті петельки дві разом, їх не помилишся при в'язанні. Другий рапорт. Одна лицева за верхню дольку, друга лицева за верхню дольку, третя лицева за верхню дольку. Виворітня і дві разом лицевою.
Одна лицева за верхню дольку, друга лицева за верхню дольку, третя лицева за верхню дольку і одна виворітня, і дві разом лицевою. Так, в'яжемо третій ряд. Значить, першу петлю знімаємо, виворотню пров'язуємо лицевою за нижню дольку, не знімаємо зі спиці, робимо накид від себе і дві петлі разом лицевою. Тепер виворотні пров'язуємо за верхню дольку лицевими. Одна лицева, друга лицева і третя лицева. Лицева, накид від себе, не знімали петлю з лівої спиці і пров'язуємо дві разом лицевою. Раз, два, три. Тепер виворотню пров'язуємо лицевою за нижню дольку, робимо накид від себе і дві разом лицевою. Виворотню за верхню дольку лицевою, друга і третя. Знов за нижню дольку лицева, не знімаємо зі спиці з лівої, накид від себе і дві разом лицевою. Виворотню пров'язуємо за верхню дольку лицевою 1, 2 і 3. Лицева, не знімаємо з лівої спиці, накид від себе, дві разом лицевою. І за верхню дольку одна, друга і третя. Я пров'язала 1, 2, 3, 4, 5 рапортів. Для симетрії узору в кінці ряду буде лицева за нижню дольку, не знімати з лівої спиці петлю, накид від себе і дві разом лицевою. То буде в кінці ряду. Тепер в'яжемо четвертий ряд. Першу петлю знімаємо, другу в'яжемо виворотньою до петлі симетрії узору дві і дві разом лицевою. То ми пров'язали крайню і дві петлі симетрії узору. Тепер в'яжемо лицеві за верхню дольку. 1, 2 і 3. Так ближче покажу. Виворотня, дві разом лицевою І 3 лицеві за верхню дольку. 1, 2, 3. Виворітня, 2 разом лицевою і 1, другу за верхню дольку і третю за верхню дольку. Виворітня, 2 разом лицевою, 1, 2, 3. Виворітня, 2 разом лицевою і 3 за верхню дольку лицевими. 1, 2, 3. Виворітня і 2 разом лицевою. Кінець рапорту. Знову пров'язала 5 рапортів. Починаємо в'язати п'ятий ряд. Першу петлю знімаємо, першу виворотню лицьовою за нижню дольку, накид від себе і 2 разом лицевою. Виворотню петлю лицевою за верхню дольку, другу так само лицевою і третю. Виворотню за нижню дольку лицевою не знімаємо з лівої спиці, робимо накид від себе і дві петлі разом лицевою. Лицева за верхню дольку, друга лицева за верхню дольку, третя лицева за верхню дольку. Лицева за нижню дольку, накид від себе, дві разом лицевою і три лицеві за верхню дольку. Лицева, не знімаємо зі спиці, робимо накид від себе, дві разом лицевою і три лицеві за верхні дольки. В кінці ряду для симетрії узору у вас буде ще лицева за нижню дольку, накид і дві разом лицевою. То буде в кінці ряду, то петлі симетрії узору. Так, в'яжемо шостий ряд. Першу петлю знімаємо, другу петлю пров'язуємо виворотньою, дві разом лицьовою, то була крайня петля і дві петлі симетрії. Тепер в'яжемо три виворотні. Раз, два, три. Ще одна виворотня четверта і дві разом лицьовою. То вже був рапорт. Тепер другий рапорт. 1, 2, 3, 4 виворотні і дві разом лицьовою.
Ще один рапорт. 1, 2, 3 виворотні, четверта виворотня і дві разом лицьовою. 1, 2, третя виворотня, четверта виворотня і дві разом лицевою. Одна виворотня, друга виворотня, третя, четверта виворотня і дві разом лицевою. Так буде виглядати шостий ряд. Тепер сьомий ряд. Починаємо, знімаємо крайню петлю, першу петлю виворотню пров'язуємо лицевою за нижню дольку, не знімаючи її зі спиці, робимо накид від себе і дві разом пров'язуємо лицевою. Тепер три лицеві. То був рапорт узору. Тепер першу петлю знов пров'язуємо лицевою, не знімаємо зі спиці, накид від себе і зі слідуючою петлею пров'язуємо лицевою. І три лицеві. Пров'язуємо лицьовою, не знімаємо зі спиці, робимо накид від себе і дві разом пров'язуємо лицевою. І три лицеві. Лицева за нижню дольку, не знімаємо зі спиці, накид від себе, дві разом лицевою і три лицеві. В кінці ряду буде ще лицева, не знімаємо зі спиці, накид від себе і дві разом лицевою, то буде в кінці ряду дві петлі для симетрії узору. Тепер починаємо в'язати восьмий ряд. Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо виворотньою і дві разом лицьовою. То були петлі симетрії узору, крайня і дві петлі симетрії узору. Тепер пров'язуємо три виворотні, четверта виворотня і дві разом лицевою. 1, 2 виворотня, третя виворотня, четверта виворотня, дві разом лицевою. Одна виворотня, друга виворотня, третя виворотня, четверта виворотня, дві разом лицевою. Одна виворотня, друга виворотня, третя виворотня, четверта виворотня і дві разом лицевою. І так до кінця ряду. Узор, бачите, невеликий, 5 петель в рапорті і 8 рядів.
І виходить такий узорчик цікавий. Дуже гарно виглядає. В'яжіть на здоров'я, кому сподобалося. До слідуючих зустрічей в ефірі. Всі, хто мене дивився, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Узори буду показувати, що в'яжу. Може, ще щось більше покажу. На цьому закінчуємо. Всім па-па!